Друзі, усім привіт! Далі розбираємо мої позиції по системі скальпинг. Хто не знає, я цей веду YouTube канал як свій щоденник угод. Я показую тут дійсний правдивий результат, без ніяких підкручувань, без ніяких перебільшувань і так далі. Якщо є мінус, значить мінус, якщо плюс, є плюс. Я все показую і все розказую, тому давайте зразу перейдемо до моїх позицій, яких я торгував в понеділок. Монета FTM. Бачимо, у нас є тут і хороший рівень, ось він. Вже рівень трошки вже заколовся, це вже свідчить про те, що можна вже піти на пробой. Цілі були десь приблизно сюди, а в ідеалі сюди. Ну, тут і треба було довго сидіти, тому я розраховував на те, що ми, скоріше за все, сюди сходимо до цієї лінії і далі, можливо, розвернемося вгору. По стакані спота і в стакані фьючерсів я бачу ось об'єм на продажу. Це також є хороша можливість сховатися, поставити свій стоп, сховатися за цією плотністю. І також знизу є об'єми ось тут. Тому я думав, що, скоріше за все, ми тут і затупимося, і я би тут і фіксувався би. Ну, дивимося, що я робив, коли зайшов в цю позицію. Ось мене взяло в позицію, як бачимо, я зразу виставив свій стоп-лосс за оцією плотністю. Потім цю плотність то забирають, то підкидають, то забирають, то підкидають. Також появилася плотність на покупку в стакані фьючерсів. Це, кстати, проти мене зіграло. Але також ще є в стакані спота, теж є об'єм на продажу. Також, як бачимо, я виставляю свої лімітні ордери на фіксування. Виставив коло плотності, бо тому що, скоріш за все, якби ціна би пішла би вниз, ми би десь тут і розвернулися і пішли би вгору. Тому я виставив їх перед плотністю і чуть-чуть за плотністю. І так, бачимо, ціна чуть-чуть пішла вниз, особо сильного руху немає, як то пробою сказати, але чуть-чуть та й рухаємося вниз. Після чого йде вкат монети, нас ось тут і плотність, знову повторяюся, забирають, то підкидають. Ну, ще, мені здається, це не настояща була плотність, і стоп-лосс тоді вже стояв в повітрі. Потім я ставлю також об'єм, щоб знов закритися в позицію, щоб осереднитися, щоб зайти в кращі точці входу. Я не знаю, на що я це зробив, це моя така досить груба помилка в цій позиції. То, що я оце захотів зробити, осереднитися. Ось, мене взяло в позицію, тобто я зайшов вже перебільшеним об'ємом. Я і так вже зайшов на 400 доларів своїм робочим об'ємом. Тут є ще, вроді би, докинув 200 доларів. Тобто я вже зайшов на 600 доларів. Це вже велика така груба помилка. Не по мані менеджменту. Після чого я там виставляю ось ті лімітні ордери на фіксування. Стакан фьючерсів взагалі пустий на продажу, тому тут я взагалі не обґрунтовано був і стоп-лосс, і в загальному мої оці дії, що я заходив ще плюс додатковим об'ємом. І на цьому все, мене закрило по стоп-лосу і я втратив. Як бачимо, ось ця монета взагалі не пішла на пробой, вона там чуть-чуть заколола, ось це от чуть-чуть такий рух вниз пішов. Розраховував, я кажу, сюди десь імпульс такий різкий вниз, і потім, можливо, вкат вгору. Ну, але не пішов взагалі рух вниз. Тому на цьому я втратив. А втратив я на цьому долар 48 центів, віддав на комісію 48 центів. Ось так виглядає ця позиція в моєму щоденнику.
Ось, в принципі, ми ще досить так непогано відступилися. Ось бачимо, ось тут я зайшов донизу, тут я зайшов ще раз донизу, там на 200 доларів ще плюс, тобто вже вищим об'ємом, ніж потрібно було заходити. В принципі, непогано я зафіксувався, хоча і в мінус, але якби я зафіксувався десь пізніше, то би втратив би набагато більше. Переходимо до наступної позиції. Наступна позиція по монеті Gala. Ось у нас є також рівень. Заходив я в той день в шорт, в дві позиції, тому що все тоді йшло в шорт. Бачимо, у нас є раз відштовхування, два відштовхування, третє відштовхування і підхід до нашої лінії підтримки, на що я розраховую пробій приблизно сюди. В принципі, це майже така ж сама ситуація, що і з минулої я тільки що показував. Досить дуже графік схожий. Розраховував імпульс вниз і на цьому заробити. У нас є об'єм, ось тут і ми бачимо ось об'єм на покупку в надії того, що ми його розберемо і підемо різко вниз. Дивимося, як це все відпрацьовувало. Ця позиція досить довго записувалася, 6 хвилин, тому давайте ми будемо скручувати. Ось, мене взяло на половину позиції, потім візьме ще наполовину взяло і взяло на повністю свій робочий об'єм. Стоп-лосс стоїть в небі, ніякого обґрунтованого стоп-лосу тут немає, немає об'єму, за який сховатися, тобто тримається стоп-лосс на надії. Дивимося далі. Зараз в магнета взагалі оця гала не активна була, бачимо по стакану, стакан ледь-ледь рухається. При пробої, навіть якщо там маленький об'єм монеті, він все одно може бути активним. Но тут і об'єм, ну, більш-менш середній, 81 мільйон. Середній об'єм по цій монеті, але як бачимо, стакан стоїть на місці, об'єму майже немає в цьому стакані. Дивимося далі. Ось бачимо, я чуть-чуть той стоп-лосс переставляю, переставляю. Оце от якраз і помилка тому, що коли ти ставиш стоп-лосс не за якийсь там об'єм, а просто будь-де. Я думаю, в проценті 80 людей, які торгують по системі скальпінг і ставлять стоп-лосс будь-де, коли ціна підходить до їхнього стоп-лосу, вони завжди його переставляють. Чому так? Тому що в них нема аргументу, де поставити стоп-лосс. В них нема хорошого фактору, що ось тут, якщо я зараз поставлю стоп-лосс, то буде правильний стоп-лосс. Так само і в мене. Я входжу в тих якраз 80% людей. Ось, немає в мене ніякого хорошого об'єму, щоб сховати свій стоп-лосс, щоб бути впевненим, отут хороший стоп-лосс, отут і ми не дійдемо до мого стоп-лосу. Тут і доходимо ми до мого стоп-лосу, я його перекидаю вище, вище, вище. Тому ось це моя така велика помилка. Дивимося далі. Ось монета стоїть на місці, топчеться буквально там, не знаю, хвилин, певно, 4 точно. І після чого там десь пішов рух вгору, потім я вже стоп-лосс не переставляв, бо тому що розумію, що це, ну, неправильно так робити, що стоп-лосс переставляти, переставляти, тому що чим далі я переставлю свій стоп-лосс, тим більше я втрачу. Навіщо мені втрачати?
І тому смирився з тим, якщо зараз ціна дійде до мого стоп-лосу, то я втрачу і на цьому я не зароблю. В принципі, що і стається. Ціна піднімається вгору і ось мене закриває по стоп-лосу, і навіть ні один лімітний ордер на фіксування не закрився. На цій позиції я втратив мінус 3 долара 21 цент. Тут я міг би втратити, ну, хоча б з 2 долара, якби не оцей стоп-лосс. Тому що кажу, я стоп-лосс перетягав, перетягав, перетягав вище, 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 і отаким вище, вище я втратив більше. Тому ось так монета виглядає по історії. Дивимося, куди вона далі пішла. Як бачимо, я зайшов вниз на самому низу свічі і теж вийшов досить гарно. Вийшов гарно, тому що далі ціна дуже сильно пішла вгору. Я би буквально це просто не пересидів би ні в якому разі. Ми тут зайшли вниз, ось тут і вийшли. І потім ціна пішла чуть-чуть вниз і далі пішла стрімко вгору. Тому досить гарно я вийшов. Ну а помилка тут і була, тому що я переставляв свої стоп-лосси і от втратив мінус 3 долара 21 цент. Це взагалі не по моїй системі. За цей день я віддав на дві ці комісії долар і 8 центів, а по монеті Гала я віддав 60 центів. В принципі, закрив я цей день понеділок мінус 4 долара 69 центів. І далі я не торгував. Вівторок я не торгував, зараз записується це відео в середу, і тому не знаю, скоріше за все буду торгувати, подивимося. Ну, просто от кому інтересно, зараз я вам продемонструю в загальному свій тиждень минулий. Ось, буквально там один день був плюс, далі все в мінус. Потім минулий тиждень з 8 по 14 липня теж в мінус, там мінус 20 доларів, все, тут і тих 3 дня, п'ятниця, субота, неділя, просто вже тільт. Тут я закрив плюс 31 цент. Коротше, я це все показую для того, щоб ви бачили реальність трейдингу, що не все так буває гладко, як ви думаєте, як ви все бачите, як вам показують ці трейдери. А на цьому все. Обов'язково підпишіться на мій YouTube канал, щоб бути самим першим, хто підписався на цей YouTube канал, тому що я впевнений, що в мене все вийде і я зможу добитися певних результатів. Будеш проходити разом зі мною цей шлях. Тому усім до зустрічі, усім профіту і усім пока.